У нас аномальний сезон по погоді, а не розвалюється випадково ця теорія про глобальне потепління?
Сподіваюсь, вам мене трохи чуть, ця ломка і оскома <laughs> пройде.
Працювати важко. Кажу, а давайте узнаємо, що вони там будуть вносити.
Не можу сказати, що вам повезло.
У нас буде таких декілька в цьому році івентів.
AGRONIX. Grow together.
Друзі, ну що, привіт-привіт. Давно не було на каналі у нас влогу. У нас дуже динамічно все відбувається. Ростем, змінили офіс, позаписували трохи інтерв'юшок, трохи почали літати, заїхали дрони, уїхали дрони. Що я хотів би вам розказати? Перше. У нас аномальний сезон по погоді. Я не пам'ятаю такого холодного травня. Про що ця інформація? Для тих, хто не дуже глибоко в темі фізіології рослин, вирощування і взагалі розуміння цих процесів таких глибоких, можу сказати так, що всі рослини, які ростуть в полях і не тільки в полях, вони залежні від ряду факторів. Один із них – це сума активних температур. Дуже великий недобор по температурам, холодні ночі, багато опадів, коротше, якесь взагалі незрозуміло, до чого воно йде. Великий дефіцит роботи по ріпаку, тобто багато ріпаку здискували, багато ріпаку померзло. От говорив з Владиславом Тютюнником, каже, їду на ріпак знімати відео, то що ріпак 1,30 м. Це нам говорить про те, що ріпак сильно стартанув, почав нормально кочегарить, а потім температури не дозволяють рухатися швидко. Давайте так скажу. Рослина люба, світить сонце, воно попадає на молекули хлорофіла. Всередині там знаходиться магній, ну і далі там, коротше, магній цей збуджується, починається там оцей весь двіж, і в результаті фотосинтезу ми виділяємо із сонця енергію. Вони цю енергію перетворюють з одного виду в другий, в поживні елементи у виді цукрів. І на ці поживні елементи рослина починає рости. По моєму такому суб'єктивному враженню, це дуже суттєво вплинуло на врожайність всіх культур уже. В цьому році ми отримаємо нерекордні врожаї, виходячи з того, що зараз погода. Все може змінитися, можуть йти тропічні дощі, може бути там 35-40 градусів температура. Чисто теоретично рослини можуть наздогнати цю всю історію. Ну я в це не вірю. Десикація буде чи не буде, не зрозуміло, але фунгіцида і інсектицида вже нема. І, скоріш за все, що не буде. Тому що прохолодно. <laughs> До речі, всім уважним глядачам, скажіть, а не розвалюється випадково ця теорія про глобальне потепління? <laughs> Ну, щось якийсь збой пішов. По кукурузі теж тепер питання. Ну, якщо там половину її померзла і вона там сформує там отакий качан, це може дуже суттєво вплинути на кусок роботи, який ми будемо робити і літати.
Ми на Agriplant в Румунії організовує цю виставку ДЛГ. Сподіваюсь, вам мене трохи чуть, бо тут почалась демонстрація техніки, тільки що їздили трактори. До нашої уваги 70-літровий дрон. Я зараз позадаю декілька питань. Ми щось дізнаємося про даний апарат. What's the name of your company?
My company name is Huida Tech.
Компанія Huidatech виробляє дрони 70-літрові. Це перший 70-літровий дрон в Румунії по їхнім заявкам, і автопілоти для тракторів. Про дрон ми зараз запитаємо. Say something about this drone.
For this drone, it's the biggest one in the Europe market. It's 70 liter for spraying and 100 liter for spreading.
Це квадрокоптер чотирьохлучовий. Тут є сильні мощні мотори, 4 луча, 4 мотора. Дрон бере 100 літрів бак для розкидача і 70 літрів бак для рідини. От, позаду мене знаходиться Т-25. У мене є відеоогляд, який я ще бачив і робив в Ганновері. Зрозуміло, що вже багато часу пройшло з тих пір. Хочу трошки розказати вам про Т-25. Я не хотів його вести, тому що в цілому немає ніякого зміста вести 20-літровий дрон, враховуючи те, що є вже 40-ві там і плюс, ну і більше. Але я подивився на нього, він досить легкий, у нього всі ті самі технології, що і на 50-ки, ще раз, ну от просто наглядно. Радар один, другий, камера, ну тобто це тупо 50-ка, тільки 20-літрова 50-ка. Це щось середнє між Т-20 і Т-30, але нові технології. Цим 20-літровим можна буде зробити на рівні з 30-кою, а може і більше. Типу, ну і найголовніше те, що прибрали форсунки, також атомайзери. Це з одної сторони хорошо, з другої я скучаю за форсунками. Сподіваюсь, колись ця ломка і оскома <laughs> пройде, і я звикну з атомайзерами. Ловіть через 2-3 неділі Т-25 у нас в Україні на наших полях. Слідкуйте за нашими соціальними мережами, підписуйтесь.
На секундочку, хочу, щоб зафіксували, <laughs> хто заплатив денежку. Коротше, ви зрозуміли, що пан Микола Монашок нам заплатив. Ми зробили прикольну роботу дуже, ми вносили ґрунтові гербіциди. Працювати важко. Дощі, вітер і ще реби. Ну, то, що постійно тривоги, постійно ці блінгади нас вбивають. І аграрії багато що не встигають. От ми для однієї з компаній зробили внесення ґрунтового гербіциду. У мене є вже фотографії з цього місця. Гліфосат спрацював просто ідеально. Ґрунтовий спрацював не знаю як. Хорошо, поки що хорошо. В цілому дуже багато технологічних карт з'їхали. Давайте розкажу такий прикольний кейс. 1,5-2 тисячі гектарів зернових. На самому фіналі, вже коли обмінялися документами, вже має бути підписаний контракт з хазяйством. Кажу, а давайте узнаємо, що вони там будуть вносити.
Добрий день.
Куди ми їдемо?
На День карбонового поля ми їдемо.
А що буде робити там Маланченко?
Виступати буде Миланченко.
Фестивалить я буду.
Зірка Тік-Току.
Що будеш робити?
Фестивалить.
Кажу, піднімай, щоб Микола не побачив. Ну що? Ми несемо бачок.
Я не нормально взяла.
Ненормально взяла. Бери нормально.
Хто використовував агродрони у себе в господарстві? Не можу сказати, що вам повезло.
А скажіть ви цю фразу.
Яку саме?
Мась, почему тучка плачет?
Мась, почему тучка плачет?
Я знаю, почему тучка плачет, поэтому я иду на работу.
И я знаю, почему тучка плачет, поэтому я тут.
А я не знаю, через те під парасолькою.
У нас не так уж багато спеціалістів, які можуть якісно оцінити, <laughs> що там вносять і який рецепт, якісь рекомендації дати. От ми дзвонимо нашим майбутнім клієнтам, і я дізнаюсь, що вони мають вносити карбендазим, діючу речовину там генеричну, і зернові мікроелементи, а у них уже прапорцевий лист. Це реально там південь-південь Одеської області. Те, що мало внестись на перше внесення, казна як вони хочуть внести уже дронами, то що вони просто тупо не можуть зайти в поля, і по техніці вони не вивозять, не встигають, і по погоді. І вони хотіли замовити там 1,5-2 тисячі гектарів зернових, щоб ми внесли оці штуки. Ну, я чесно сказав, блін, я вважаю, що це карбендазим – це діюча речовина, яка, ну, по-хорошому, це тільки борошниста роса. Борошниста роса, коли вже флаг, коли вже через там неділю-дві колос вилізе, це все одно, що я з 9-го поверха відкрию вікно і почну гроші викидати, отаку, або візитки свої. Воно там. Це приблизно такий самий результат. Ніякий <laughs> результат буде. Я про це чесно сказав, вони ще раз порадились і внесення не відбулось. Звісно, з точки зору бізнесу, треба би було б, звісно, це замовлення взяти. І що зробити, як ви думаєте? Правильно. І заробити денег. Но ми його не взяли по одній простій причині. Як ви думаєте, по якій? Да, це були б марно викинуті кошти для господарства. Тобто вони б ніхера не отримали прибавки, навряд чи зберегли пшеницю. Через брак суми активних температур нічого не розвивається і не росте.
Доброго дня! Так, як бачите, ми зараз в дорозі. Ми їдемо на одне із таких потужних господарств Черкаської області під назвою Лани України. Сьогодні плануємо відвантажити комплект дрону DJI Agras T50, три акумулятори до самого дрона, зарядний пристрій, вузол змішування на 200 літрів. Також сьогодні в планах у нас введення експлуатацію, нагадати пілотам ту інформацію, яку вони засвоїли на нашому навчанні. Зараз освіжимо пам'ять і будемо працювати, співпрацювати з даними людьми далі. Дякую. AGRONIX. Grow together. Ось і ви щойно стали свідками, як у нас відбувається процес відвантаження наших товарів до наших любимих клієнтів.
Тенденція от така: нема температур, воно нічого не росте. У кого є сонячні електростанції там вдома або в друзів, або ще десь, хто вивчав тему, розуміє, що сонця нема, нема лаванди. Що буде далі, не знаю. Сподіваюся, що ця волога, яка постійно там іде, от знову там дощ, да, в суботу. Сподіваюся, що це все тільки на благо і що в результаті в заліку буде і ціна, і врожай, і все нормально зберуть. Хоча біс його знає, бачите, життя воно таке бентежне, постійно якісь підкидає фокуси. У нас дуже багато чого цікавого зараз в заготовці. У нас буде багато івентів офлайн, ми будемо багато де їздити. Є в планах 2-3 організувати своїх повноцінних навчання. Мені дуже сильно сподобалась концепція інтенсивом, який ми робили осінню. Це було фантастично. Ми привезли майже всю техніку. Ми придумали формат інтенсив, де ми тупо всю техніку DJI вивозимо, виїжджаємо на поле, і у людей є можливість це потрогати, поміряти, політати, покрутити і прийняти для себе рішення. Це платний формат, тому що для нас це вартує досить багато зусиль. Це команда там неділю зайнята,
Це всіх поселить, накормить, це організувати палатку, це все, ну, коротше, <laughs> хто збирав якісь двіжухи, той розуміє, що це по самому такому мінімальному, це там 50 тисяч гривень, а якщо ще там щось підзняти і там, ну, про щось подумати, то це і всі 100. Я думаю, що ми зробимо якийсь там реально дешевий вход, але формат цей буде, як мінімум для себе. Я його точно зроблю, бо мені дуже сподобалася така штука, коли приїжджають люди, куча техніки, обладнання, і ми їх тестуємо. Там хлопці пробували 50-ку увалить у посадку. Формат типу такий, от ми двіжухою приїжджаємо, там накормимо, напоїмо, чай, кава, пиріжки, обід і так далі. Ну, щоб голодні люди не були, це ж взагалі нікуди не годиться з голодними людьми <laughs> мать справу. І показуємо якби всяке обладнання. Зараз у мене там 20-ка, 30-ка, 40-ка, 50-ка на складі. Може буде щось ще <laughs> до цього моменту. Ну, мультиспектралки, от вони під руками зараз лежать, там всякі там такі датчики, там генератори і так далі. Для тих, хто хоче зайти в цей бізнес, або фермера, які хочуть купити собі обладнання, краще можливості десь ознайомитися з цим немає. Типу, так що у нас буде таких декілька в цьому році івентів. Сподіваюся, що ви до нас завітаєте. Це вартує уваги, це реальний твердий досвід, тверді кейси. Зрозуміло, що до війни, наприклад, компанії, як там Flight Technology і Quadro, вони проводили такі івенти безкоштовно. Просто збирали людей, організовували там, робили кіпіш-двіж і так далі. Чому зараз це нереально зробити? DJI проти того, щоб тут хтось щось продавав. Це дуже важко працювати тоді, коли у тебе нема мануалів, коли тебе там не підтримують. Ну, наприклад, ми забезпечуємо гарантійні випадки із свого фонду. Прийшов новий дрон, наприклад, десь ми там його купили. Є якісь там недоліки, ми їх якби самі фіксимо, і це просто наші затрати. По-хорошому, там, наприклад, ну, представте якусь техніку, там John Deere. Якщо ви купляєте, то, звісно, виробник вам все компенсує, там, ну, дилеру чи там клієнт, якщо якісь технічні несправності, це все безкоштовно міняється. У нас такого нема, це для нас затрати, це реально головня. Я не знаю, як зараз, але раніше КСАХ компенсував там майже 100% маркетингового бюджету, були такі часи. І DJI там половину компенсував, тобто потратив 100 тисяч гривень, 50 повернули. Зараз цього всього нема, це все голий ентузіазм наш для таких гіків. Зрозуміло, що ринку такого прям фантастичного ще немає. Він колись буде. Дай Бог, щоб ми всі до цього часу дотерпіли і дожили. І сподіваюся, що він колись настане. Так що по влогу все, офіс показувати вам не буду, буде ще багато матеріалу. Поговорили по душам, прям дуже хорошо, бачите. Ми чекаємо вас на всіх наших офлайн-івентах. Приходьте на наші онлайн-івенти, купляйте у нас послуги, дрони, запчастини і навчання. Ми стараємося для вас, заробляємо, звісно, денежку, і нам не соромно. І розвиваємо ринок, насправді. Це велика, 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 велика робота. Кому цікаві агродрони, чекаємо вас.